Головна мета зустрічі міського голови з городянами, як говорить сам Криманич міста, почути один одного. У понеділок відбулася чергова зустріч на п'ятому мікрорайоні. Сергій Степанов розповідав про зроблене. Лозівчани нагадували, що не влаштовує та що турбує. Гадав деревіані давати зарплата бюджетникам. Було одним із перших запитань городян, на яке отримали відверту відповідь міського голови. Я вам скажу саме для мене складний вопрос: це заробітна плата бюджетника. Скажу почему. Ни много ни мало, наш бюджет города составляет 206 миллионов. Дефицит бюджета 31 миллион. Нам 2 миллиона в месяц не хватает средств на заработную плату. У нас не выплаченной сентябрьской заработной платы осталось 800 тысяч. Мы вынуждены оформлять суды у державного казначейства для того, чтобы дать людям заработную плату, а потом из своих властных надходжений за эти суды рассчитываться. Естественно, они беспроцентные. Складна ситуація з виплатою заробітної плати сьогодні не лише у Лозові, втім, місто заручилося підтримкою держави, запевнив Сергій Степанов. Я завіряю вас в тому, що цей вопрос звенит на всіх устах і во всіх ушах. Да с Бог все буде нормально до кінця года. Ми 13-й год, зробимо все для того, щоб заробітну плату бюджетникам платили деньги. Я, звісно, дуже рада, що в нас в місті так все прекрасно делается. О, все мы Ми це видим, все Спасибо. это ми, да, мы теж люди хоч і простіше, але ми все це видімо, розуміємо, що це дешево, що це все в благо нам. Втомилася жінка чекати ремонту покрівлі багатоповерхівки, де мешкає ремонту капітального. нам 10 квадратних метрів залатали мені в прихожі, у мене потекло в залі. Залатали в ванну, у мене потекло в залі між кухнею і залом. Статистика прикра: більше ста багатоповерхівок міста потребує саме капітального ремонту покрівлі. Коштів у бюджеті, аби хоч якось допомогти мешканцям, вистачає лише на поточні. Що це саме обман комунальники розуміють. Та вихід із ситуації є знову і знову доводить керманич міста. Елементарна самоорганізація мешканців на вимогу часу. 85% п'ять жилья в нашому місті приватизовано. Скажу вам, штукну приватизовано безплатно. наприклад. Трехкомнатная квартира в среднем стоит 15 тысяч долларов. Вам же государство дало такую возможность продать и получить деньги. 15% осталось самого неблагодарного. Кровля, подвалы, отмостки и лестничные марши. И мы сегодня вам говорим, люди добрые, вот на утримание домов и прибудинковой территории мы вам предлагаем и мы вам поможем. Создайте ОСББ, общество совладельцев богатоповерховых будинков.